Родина героя з Волині Олександра Бірука потребує нашої допомоги. Не вистачає 1382 підписи, аби петиція про присвоєння військовому герою України потрапила на стіл до президента. Олександр Бірук родом з Каменя-Каширського. Йому було 43 роки. На війну пішов у вересні 22-го року. Командував стрілецьким відділенням. Влітку 23-го волинянин переніс важку операцію, після якої мав право звільнитися зі служби. Утім, не зробив цього. Попри проблеми зі здоров'ям, він повернувся на фронт, де до останнього подиху боронив рідну землю. У лютому 24-го захисник мав приїхати у відпустку. Втім, вирішив, що його побратимові вона потрібніша. Додому, до батьків, дружини й двох синів Олександр Бірук в лютому таки приїхав. Утім, уже на щиті. Життя Олександра обірвалося 19 лютого біля Малинівки Запорізької області. Нині родина захисника прагне, аби герой для людей мав ще й офіційне звання Героя України, хоч і посмертно. Нині все залежить від нас. За 18 днів нам потрібно зібрати 1382 підписи петиції. Посилання можна знайти у соцмережах 12 каналу.